Comes from love, love. Why is it growing stronger? Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face.
Hollywood girl.
Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Мене звати Ваня Рассел, і це рубрика «Голос з мікрофону», де ми слухаємо, як насправді співають зірки без обробок, без ефектів, без бек-вокалу, без тюну. І сьогодні у нашому випуску буде український виконавець Віталій Козловський. Особисто дуже радий, що він знову популярний, тому що взагалі та ситуація з Кондратюком, я вважаю, що Кондратюк неправильно вчинив. І тоді, да, коли в них стався розрив, Козловський випускав далі і пісні, і кліпи, але от не було того вогню в очах, який є зараз. Я дуже радий, що, незважаючи на те, що в нас вистачає кончених дебільних артистів і дебільних пісень, я радий, що люди все-таки пам'ятають і повертаються до, до хорошої музики і хороших співаків і виконавців. Я, наприклад, дуже тішусь за Козловського, що він нарешті може тепер і співати, і заробляти, і давати концерти, і це чудово. І ми сьогодні будемо слухати його голос мікрофону з радіо Хіт еф ем, пісня «Небо плаче грозами». У нас сьогодні буде спокійний виступ. Ні, ну можливо, якщо ви захочете, ми можемо зробити ще випуск, де Козловський там активно танцює. І ще, я думаю, ви помітили, що контенту на каналі стало багато. Я дійсно стараюсь для вас. Знімаю щодня, монтую щодня. Якщо ви помітили, я вчора був на концерті Монатіка, і я після концерту приїхав і вчора видав вам влог. До речі, якщо ви не дивилися ще влог, обов'язково після цього відео подивіться, вийшло дуже цікаво. І я бачу, що вам подобається, що контенту багато. І я собі поставив ціль назбирати на хорошу, якісну камеру для не просто контенту, а для нового, цікавішого і якіснішого контенту. Тож, долучайтеся до мого збору, допоможіть мені назбирати на хорошу камеру, щоб я більше і більше видавав для вас е, цікавих відео, щоб вам було що дивитися. Посилання на банку буде внизу, або по, по ку ар-коду можете перейти і підтримати, і наблизити мене ближче-ближче до моєї невеличкої мрії. А якщо ви за кордоном, ви можете задонатити на PayPal. Ну і, звичайно, доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу. Також посилання буде внизу, де я все розписав в телеграм-каналі, що входить в мій курс. Курс в мене ось такий. А я пропоную переходити слухати вокал Віталія Козловського. Е, ну що, погнали?
Дорогі друзі, після того, як небо плаче грозами, обов'язково виходить сонечко. Дай Боже, пошвидше в нашому житті сонечко.
Це правда.
Тільки біль на згадку залишила.
Вбила ти мої всі почуття, всі думки про мене загубила і зламала мої крила, моє життя. Почуття свої хотів забути, зупинився час в моїх очах. Моє серце, мила, ти розбила і назавжди залишила одну печаль, а небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами.
Всі разом. А небо плаче грозами, вмиває сльозами, сльозами.
Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче грозами. Я так хочу знову повернути ті солодкі ночі забуття. Кожен день без тебе це безодня, кожна ніч така холодна і пуста. Переписую любовні фрази, і в думках у мене тільки ти. Забуваю всі твої образи, ми з тобою будем разом на самоті, а небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче грозами. Да-да, да-да,
Ну, співає ось так. Я зараз прокоментую.
да-да, да-да. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче грозами. І всі разом. А небо плаче грозами. Ви. Так, вмиває серце сльозами.
Грозами, сльозами.
Люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче. Ви! А небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче грозами.
Вау, вау.
Грозами.
Вау, слухайте, ну, браво. Ну, серед багатьох, хто у нас є в українському шоу-бізнесі, е, от Віталія Козловського от дійсно по праву можна назвати співаком. Не просто виконавцем там попсової музики, а співаком. Його дійсно можна назвати вокалістом. Я от зараз слухав, і була там одна чуть фальшива нотка на слові «ти» в другому куплеті, але то, то взагалі, взагалі забудьте про ту фальшиву нотку, я про інше. По-перше, який прекрасний, да, тембрально теплий, бархатний в нього вокал. По-друге, я от помітив його техніку. Да? Боже, я сказав слово техніка, да, в українському шоу-бізнесі ще, ну, є, звісно, у нас виконавці, які технічно вміють співати, <laughs> взагалі, що вміють співати. Я кажу слово техніка. Ви уявляєте? У Віталія Козловського є техніка співу. Він дійсно використовує багато діафрагми, багато повітря. І як цікаво, він його випускає, це повітря, такими ривками, як тільки він закінчує, да, фразу, він так в кінці так фух, повністю видає повітря, носом вдихає і воно вміє працювати з диханням. Ну, коротше, я можу зараз пере- перезивати дуже багато класних факторів. По-перше, діапазон розкішний, шикарний. Я ніколи не звертав уваги, але Віталій Козловський вміє робити мелізми. Тобто, ви помітили, він вміє робити мелізми. Мелізми, мої хороші, мелізми в нього є. У нього є мелізматика. Не тільки Тіна Керол робить мелізми. <laughs> Вібрато. Про вібрато хотів сказати. У Віталія Козловського прекрасне таке м, м, баладне вібрато і дуже обережне. От знаєте, ну, оце знаєте, всі хочуть навчитися вібрато робити. Господі, потім як навчаться це робити вібрато, і в кожній пісні те вібрато, там, де надо, і там, де не надо те вібрато. У Віталія Козловського супер все гармонійно. Плюс, я чув в нього штробасік е, на певних словах. І теж, це наскільки в нього, ну, ну, вміє співати людина, вміє технічно, вміє круто співати. Про діапазон я сказав, що в нього видно, що в нього дуже широкий діапазон. Не аре, да, він всю пісню, там, якщо він може високо це співати, він не робить це все время високо. Він це використав в кінці. Молодець, дуже хорошо. Ну, правда, дуже хорошо. Я, я в захваті, мені дуже подобається. От на, на кого треба йти на концерти, ось кого потрібно слухати, а не оце ваше. Або ну правда, у нас зараз оце те, що залітає в Тіктоці, це дурня. Потім слухаєш їх наживо, мало того, що там дабл, плюсовка, і вони там щось оруть в той мікрофон. Господи, тут людина, наскільки я розумію, досвід. Але, окей, досвід досвідом, але потрібно розуміти, що раніше, да, коли ставали зірками, навчалися співати, а зараз дурня дурньою.
Козловський Віталій просто браво. Просто десять із десяти вокал. Круто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Тому що я в захваті, я ще хочу зробити якийсь випуск, реально там, де він активно танцює, послухати, як працює його вокал, е, як працює його дихання під час активних танців. Якщо хочете, ставте вподобайки і пишіть про це в коментарях. А я нагадую, щоб ви доєднувалися до курсу з мобільного монтажу і те, що я вирішив збирати на хорошу камеру для таких відео, для прямих ефірів і для влогів, які вам, напевно, подобаються. Тож, посилання буде внизу, доєднайтесь своїм донатом і наближте мене, будь ласка, до моєї е, мрії. І контенту буде ще і ще більше. Дякую вам і зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі. О Боже, забув сказати, мої хороші. Сьогодні вечором буде прямий ефір на каналі. Ми сьогодні будемо дивитися фрік-шоу Інтер... Інтервідіння. Що ж вони там начудили, що ж вони там зробили, як вони там спародіювали Євробачення. Тож доєднуйтесь сьогодні десь о вісімнадцятій нуль нуль, почнемо дивитися, спілкуватися з вами в прямому ефірі. Тож, до зустрічі, мої хороші. Люблю вас. КУРС ПО МОБІЛЬНОМУ МОНТАЖУ навчу тебе швидко креативно монтувати на телефоні. Раз, два, що куди натискати, які проги використовувати, щоб рілси набирали багато переглядів, а друзі не могли роздуплитися, як це змонтовано. Багато модулів і по зйомці, світлу, звуку, все топчик-горобчик. Відгуки моїх учнів можеш почитати мене в профілі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і доступ до відеоуроків не обмежений по часу. Ніхто тебе в спину не буде гнати, займайся тоді, коли тобі зручно. Ну що, крила з'їли, полетіли?